Всім слава Ісусу Христу. Добрий вечір. У нас же ніч. Зайшов до стайні. Трошки буде погано видно. Дора б'ється. Міланчик нині змучився, відпочиває. Трошки нині був тяжкий для нього день. О, Дора. Дорі буде рік і 5 місяців 15 числа. Насту! Не вставай! Чого? Вимостився, як та льох. Най! Чого ти шкрібаєш? О, така Дора. Ну! От така Дора. Вирішив вам трохи нині познімати коники. Була в нас кобила, от сьогодні забрали. Спарував вчора він кобилу, сьогодні перевіряли, пускали, вже відбивала, копала. Не скочив вже сьогодні, Міланчикові нині не повезло. А Дора б'ється страшно. От такі коники. Можливо, завтра вам познімаю у лісі, як тягаєм, якщо буде час. Ось. Ось такий Міланчик. Міланчик трошки працював, трохи похудав. Була кобила, він пантрував, як на неї скочити, а не їсти мав, не їв добре, так як має їсти. Ось. А до Дори він привик, він собі спокійненько. Все як має бути. От трохи ся вимастив. Мілан, ну чого ти так себе вимащуєш? Ось. Ось такі коники. Сьогодні й Дору запрягали. Її не запрягали, скільки в нас кобила була, 4 чи 5 днів. То ми її не запрягали, бо в нас кобила впасла. Та й ми не забирали, бо кобила би не урвала де, чи ще щось. Ось.
Ось. Дори хвіст вже відріс, грива відросла вже. Все як має бути. О, Міланчик. Хотіли запрягти Дору з кобилу в тив, що приганяли в пару, попробувати ворати ними. Але не вийшло нам, бо не було часу ніяк. Ось. Ось. Та й такі от у нас і справи. Дор, наступ. Наступ! Вона б'ється і ніц не слухає. Завтра вам познімаю свою птицю. Розповім трохи, що, як, до чого. Ну, ось. Зараз даємо зерно, зараз ще будемо давати траву. І все. От такі то справи. Та й таке то от. Та й такі то у нас і ділішки. Коні спокійні, не б'ють, не кусають. Жеребець на весну буде на паровку. Ось. Там, Міланчик, ти будеш на паровку на весну.
Всім гарного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Хотів вам подякувати, що мене підтримуєте, трошки підписуєтеся. Вже є півтисячі, 550 з чимось, 552 вроді вже є підписчиків. Ось. Кому не важко, підписуйтеся. Це займе хвилину часу, щоб підписатися. То, грубо говоря. Ось. Мілан і Дора. Так що всім гарного перегляду. Всім па-па.